Доброго дня, шановні глядачі. Інформація вживу дуже серйозна. Читаємо разом з вами. Дивіться, серпень місяць буде серйозних змін, я так розумію, про які має знати кожний. Серпень – останній місяць літа, але цього року він приніс із собою чимало сюрпризів. Змін буде багато, хотілося б сказати, що всі вони хороші. Але, на жаль, це не так. Деякі з них викликають занепокоєння, особливо у вразливих груп населення. Що саме чекає нас у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, що нам тут пишуть? Квитки через Дію, турботи для літніх людей. Із першого серпня Укрзалізниця тестує нову систему купівля квитків лише через застосунок Дія з використанням Дія підпису. Це стосується п'яти маршрутів. Значить, Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. У касі на ці потяги квиток більше не купити. Для купівлі потрібно мати Дію, пройти фотоверифікацію та активувати електронний підпис. Ого, вже зробили так серйозно. Пояснюю це, пояснюю це боротьбою з перекупниками, але виникає логічне питання, що робити людям похилого віку, які не користуються смартфонами. Крім того, на вокзалах чергуватимуть поліцейські та перевірятимуть документи. Це викликає багато питань, адже виглядає як ще один крок до тотального контролю. Відкритий банкінг. Ага, більше контролю над фінансами. З серпня в Україні стартує тестування системи відкритого банкінгу. Що це означає? Можна буде платити з кількох карток одночасно. Якщо на одній не вистачає грошей, система автоматично підтягне їх із іншої. Для користування буде окремий додаток, авторизація через Банк ай ді. Анонімно поповнити чужу картку вже не вийде. Потрібна ідентифікація. Ця система почне працювати повністю лише з дві тисячі двадцять сьомого року, але зараз підготовчий етап. З одного боку, зручність, з іншого новий рівень прозорості, який, скоріше за все, використають для податкового контролю. Йдемо далі. Нові податки та посилення контролю за доходами. Уряд вирішив, що в Україні настільки все добре, що можна вводити нові податки. Цього разу для тих, хто заробляє на цифрових платформах. о ел ікс, Пром, Etsy, не знаю такої, та інші. Оператори цих платформ будуть зобов'язані передавати в податкову інформацію про доходи своїх користувачів. Більше того, держава отримує право доступу до банківських рахунків без рішення суду. Такі кроки пояснюють необхідністю покриття дефіциту бюджету, хоча, якщо чесно, краще було б просто менше розкрадати ті кошти, які вже є. Ну, тут правильно написано. Штрафи для бізнесу. Без чека штраф. Із серпня закінчився перехідний період для ФОПів. Тепер за порушення правил видачі фіскальних чеків штрафи. Перше порушення сто відсотків від суми операції. Друге порушення вже сто п'ятдесят відсотків. Це стосується всіх магазинів, кафе, салонів, будь-яких послуг, тобто, якщо немає касового апарата чи програмного ер ер о, готуйтеся до санкцій, а покупців закликають вимагати чеки всюди. Нові правила мобілізації. Перевіряйте Резерв Плюс. З сьомого серпня починається новий етап воєнного стану та мобілізації, який триватиме до п'ятого листопада. Особливо важливо знати, відстрочки на військову службу будуть перевірятися і оновлюватися. Деякі з них просто зникнуть, тож сьоме серпня зранку потрібно перевірити застосунок Резерв Плюс. Якщо ваша відстрочка зникла, потрібно негайно йти до Т Ц К з усіма документами. Нові онлайн відстрочки будуть доступні для викладачів і науковців, тих, у кого чоловік або дружина має інвалідність першої або другої групи. Це зроблено для спрощення, але також і для жорстокішого контролю. Доступні ліки. Розширений список. Це шостий варіант, розділ. З серпня оновлюється програма «Доступні ліки». Тепер без, безоплатно, за рецептом. Можна отримати препарати, ага, зрозуміло, вибачайте, від тиску та серцево-судинних хвороб, індапамід, торасемід, метилдопа для вагітних залізо з фолієвою кислотою від анемії. Якщо ви чи ваші рідні потребують цих препаратів, перевірте новий перелік, це може зекономити Кошти. І сьомий освітній вступ. Важливі дати. Серпень також ключовий місяць для абітурієнтів. З першого серпня завершення прийому заяв. З шостого серпня оприлюднення списків на бюджет. До дев'ятого серпня підтвердження наміру навчатися. Після дванадцятого серпня укладання контрактів. До вісімнадцятого серпня переведення на бюджет. До жовтня додаткові хвилі вступу. Якщо у вас є діти або знайомі, які вступають, не прогавте ці дати. Виплати до Дня Незалежності. Дальше от. До двадцять четвертого серпня Дня Незалежності передбачено разові надбавки три тисячі сто гривень інваліди війни, особи з особливими заслугами, тисячу гривень учасники бойових дій, чотириста п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят гривень інші категорії. Ви можете, шановні глядачі, читати разом зі мною. Може, вам так буде зручніше. Йдемо далі. Пенсіонери, військові та офіційно працевлаштовані, вибачайте, бо це все у прямому, отримуються їх автоматично. Мається на увазі, вибачайте, друзі, в прямому ефірі, тому багато справ і воно може бути так. От, решті потрібно було подати заяву до першого серпня. На жаль, через воєнний стан двадцять п'ятого серпня не буде вихідним днем. Свято буде в серці, але не в календарі. От, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року – це місяць нових правил, цифрових трансформацій і посилень державного контролю. Змін багато, і не всі з них викладають оптимізм, викликають. Вибачайте, друзі, вибачайте, бо хотів подати якнайшвидше вам цю інформацію. От. Та попри це головне бути в курсі і не потрапити в халепу через незнання. Пам'ятайте, знання – це сила, а байдужість може дорого коштувати. Добре, добре пишуть нам. Будьте уважні, слідкуйте за новинами та не забувайте перевіряти свої цифрові застосунки. Живемо в новій реальності, і вона вимагає нової уважності. Ну, все правильно. Ось так от, друзі. Я вибачаюсь, там зробив пару помилок, але це просто в живому ефірі, що, я думаю, важливо, щоб це було для вас все чесно і відкрито. Дякую вам за увагу. Дякую вам за увагу. До побачення тоді. Вже зустрінемося у наступному випуску. Щось буде свіже, я зразу викладаю, а ви можете слідкувати і зразу вам прийде сповіщення, що є якась важлива інформація. От, не закликаю підтримувати.
Закликаю підтримувати, знаєте, ставити лайки, вподобайки. Але якщо хочете за мою працю так і віддячити, дуже приємно на це дивитися і на хороший коментар, і на вподобайку. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам гарного настрою. Вже скоро, сподіваюся, почуємось. На все добре.